Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Шановні, я Дмитро Тузов, партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Зрозуміло зараз, що будь-яка дипломатія, ми з вами щойно говорили про це, базуватиметься на ситуації на полі бою. Все дуже просто і все дуже складно водночас. Трамп і посадовці його адміністрації не можуть цього не розуміти. Водночас віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс сказав, що гроші Сполучених Штатів Америки треба спрямовувати на соціальну допомогу літнім людям, а не в Україну. А я розумію позицію політиків, так, які хочуть е, зміцнити своє становище всередині країни. Та й, в принципі, літнім людям треба допомагати. Але чи справедливою тут є формула або-або? Я часто проводжу такі паралелі з Другою світовою війною і розумію, що такі порівняння страждають тим, що багато політиків нинішнього світу, вони просто навіть не хочуть нічого знати. А ні про передумови Другої світової війни, чому вона вибухнула, чому Гітлер захопив майже всю Європу свого часу, і які ресурси, і яка кількість людських жертв знадобилася, щоб це зло зупинити. От просто вони навіть не хочуть, не хочуть про це чути. У мене таке відчуття. І чому перед Гітлером країни складалися, європейські країни, потужні в тому числі, складалися ніби карткові будиночки. А, до чого я все це кажу? До того, що, а, що політика має бути послідовною. І уявити собі, щоб за часів Другої світової війни американські політики чи той же президент Сполучених Штатів Америки Рузвельт сказав: ніякого ленд-лізу Радянському Союзу, всі гроші підуть на американських пенсіонерів. Ну от його б точно підтримала б частина людей в Сполучених Штатах Америки, але я вам хочу сказати, що цілком ймовірно, що майбутня доля людства була б такою, що а, обидві півкулі могли жити вже в складі якогось нового райху. Не хочуть цього чути. Павло Лакійчук з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павло, вітаю вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! І ми будемо говорити саме про те, як Сили оборони України вирівнюють цю ситуацію на дипломатичному полі. Тут і українські санкції, які дуже потужно б'ють зараз по ворогу. Ну і, до речі, російський воєначальник Фаніл Сарваров вже в пеклі. А вороги це підтвердили. Я, знаєте, я подивився на реакцію наших ворогів. Там інформаційна істерика. Просто інформаційна істерика з панікою. І цього Фаніла Сарварова називають а, таким вже колишнім, як ми розуміємо, мозковим центром, який запроваджував технології новітньої війни в російській армії. Можливо, вам щось відомо, так, про цю постать і яким чином це може позначитись на боєздатності Збройних сил Російської Федерації?
Ну як, начопер? Начопер – це посада, яка і взагалі оператори – це люди, які планують операції. Те, що в Україні відбувається, це все за планом Фаніла. Фаніл він чи не Фаніл, чим він Фаніл, більше фаніти не буде. Це один єдиний плюс. Я дуже сподіваюся, що не один він фаніти не буде, що це стала тенденція і відносно російських злочинців. Особливо, ну, правильно зараз говорили про те, що м, ситуація на полі бою впливає і має впливати на ситуацію е, на дипломатичних треках, на всіх інших треках. От е, м, робота українських спецслужб в тилу ворога – це теж один із ключових треків, який, може, він не такий масштабний, як протистояння там десь на Покровському напрямку чи на Гуляйпільському, але це, це дуже резонансно, дуже е, важлива дія, дії, дії, точніше, тому що тут треба ж, не, не варто розмежовувати там десь е, знищення нашими спецслужбами російських воєнних злочинців, особливо їх воєначальників, ФСБшників і проти інших бандитів, е, але і диверсії на їх воєнних об'єктах. Там десь в Липецьку горять російські літаки, це не наші дрони, вони горять, тому що їх підпалюють люди. На Бамі і на Транссибі рвуться ці залізниця, яка транспортує з Північної Кореї ракети і снаряди. В Каспійському морі вибухають контейнеровози, які везуть, возять регулярно з Ірану шахеди, іншу зброю, а знову ж таки ракети, снаряди, патрони тощо. От це з одного можна сказати, що події за своїм значенням вони менші, ніж те страшне протистояння, яке безпосередньо на лінії фронту відбувається, але насправді це така повна складова. І от те, що, от, наприклад, на півдні е, Чорного моря зараз робиться і в Чорному морі, це ще один фактор. І тут мене питають, кажуть, а що ж тепер буде, що ми російські танкери е, тіньового флоту топимо? Я кажу, а ви там не питали у Маруди, що буде?
От Мадуро там теж танкер його тіньового флоту, аналогічно такі ж, які під, під міжнародними санкціями.
Мадуро, Мадуро це, це не, Мадуро це нинішній президент Венесуели, так?
Так, так, так точно.
Так.
От. І що? Це кінетичні санкції. Тому саме і деякі західні ЗМІ так сказали, що начебто адміністрація там Трампа одобрила українські удари по тіньовому флоту. Одобрила, не одобрила, але що їм сказати? Вони діють точно так же, і е, сказати, що нам можна, а українцям ні, ну якось незручно буде.
А я от знаєте, про що міркую? Що все, що ви зараз перерахували, і цей е, Фаніл Сарваров, який виявився таким стратегом, так? І удари по російському підводному човну, по танкерах, по російських бойових, по російській бойовій авіації. Оці дві сушки спалені, здається, Су тридцять і Су тридцять чотири, якщо я не помиляюсь.
Ну так це ж тільки за один день.
Це тільки
Ліпіс, Су тридцять, Су двадцять сім, Су тридцять. Е, за день до того Більбек, два Су двадцять сім. Ще за два дня до того Міг тридцять перший, знову ж на Більбеку. Ще за п'ять днів до того на Качі Міг двадцять дев'ять, Міг двадцять дев'ять К, корабельної авіації, очевидно, САК перекинули. Тобто це серйозні, серйозні втрати тільки в бойовій авіації.
дуже, дуже добре, що ви перерахували цю динаміку. Я міркую про наступне, що всі ці удари по російському, по російських ресурсах, які або дуже повільно можуть бути відновлені. Ну, от як, які темпи виробництва сушок на Росії? А це або, або підводних човнів, це або дуже-дуже повільно відновлювальний ресурс, або взагалі не відновлювальний. Ну, там, коли...
Ну, якщо стосується Чорноморського флоту, то точно не відновлювальний, допоки турки не відкриють протоки.
Так, так, власне. Ну, я просто тут згадав ще й спалені гурівцями свого часу стратегічні бомбардувальники, там точно це невідновлювальний.
Там все капець.
Це просто невідновлювальний ресурс. От з цього можна зробити висновок, що, що зараз відбувається певна, скажімо так, уточнення тактики Сил оборони України з виведення з ладу російського військового ресурсу.
І військового, і військово-економічного, і економічного в тому числі. Ми ж говоримо про танкери тіньового флоту, а не говоримо про е, нафтоба... Весь південь, е, весь Чорноморський кластер. Страйк. От сьогодні страйк. Б'ють Тамань, е, волнушку. Е, Новоросійськ, Шесхаріс били, К Т К били, е, Туапсе били.
Темрюк били, все, волнушка остання. Все, все російське чорноморське узбережжя, весь кластер чорноморський російського нафтогазового експорту, ну ще й аміак туди додати, на волнушки там ще й Тольятті Азот. Все це під ударами українських е, сил оборони. Е, для того, і це стало можливо завдяки тому, що от б'ємо по тим аеродромам в Криму, по е, З Р К в Криму. І, е, а Чорноморський кластер, він е, край важливий росіянам, тому що головний кластер, Балтійський, там порядка сорок п'ять відсотків, ну, нафтогазового експорту. Але Балтійський, Фінське море, замер... Фінське затока замерзаєма, а Чорноморська, вона вважається незамерзаєма, і там, там трохи менше. А, і вже там турки от з Мерсіна, яких підстрелили десь в Атлантиці біля узбережжя Сенегалу. Подивіться, де той Сенегал, от, а, а де удари наносяться. Невідомі добрі дрони. Але ну, турки, хоча Мерсін був під прапором, звісно, Панами, <laughs> але тут компанія та судновласник зрозуміло, що турецька, турки сказали через два дні, що все, ми більше в такі ігри не маємо, не граємось, ми виходимо з бізнесу, з усіх цих тіньових бізнесів, пов'язаних з Росією, тому що е, коврижки, ті бакшиш, який він е, дає, він вже не покриває збитків і загроз.
От, отак, ви згадали про, про це, про, про те, що дістали російський транспорт біля берегів Сенегалу, <laughs> це ж взагалі вже далеко.
Ось е, сигнал.
І, здається, про Середземне море ви згадали, про танкер в Серед...
О, ще один. Е, теж дуже цікаво. Ну, Середземне море, хоча і Сенегал теж цілком. Коли питають, журналісти кажуть, а як туди наші добралися? Ну, от, ну, до Новоросійська вісімсот кілометрів, до Туапсе там далеко, але добратися, ну, неймовірно складно, да? Цими малесенькими лоханками, нашими беками дійти туди, але ж добираються, нищать. А, що, а звідки вони в Середземному морі взялися? А звідки вони в Атлантиці взялись? А я кажу, а звідки росіяни там взялись? Ви забули Сирію? Алеппо? Забули Лівію? Забули Близький Схід?
Так отут же цікаво.
Забули Північну Африку? Росія і за Радянським Союзом, е, знаєте, є таке стала помилка про те, що Росія в Україні воює з Великим Заходом, а от той глобальний Південь, він на, на боці Росії. Так ні.
В глобальному півдню Росія стільки наробила, що завжди там знайдуться люди, які скажуть, що-що? Москалів бити? Та ми самі. Ну, давайте ми допоможемо. І е, ураження цього танкеру в Середземному морі, ну, відбулося в серединці. Там, там п'ятсот е, кілометрів до Лівії, до Італії триста, здається, з гаком. Е,
Ви знаєте, пане Павле, а те, що Росія, ну, в, в російській стратегії, це те, що Росія ж глобальна держава, правда? Ну, ядерна зброя, міжконтинентальна ядерна зброя, флоти різні, там тихоокеанські, все, все, що дісталося від Радянського Союзу, це ніхто ніколи не ставив під сумнів. Але от судячи навіть з цих операцій, проведених в різних частинах світу, Україна стає глобальною державою. І знаєте, що цікаво? У мене нещодавно був ефір з політиком з Литви, литовський політик, Бушкевичус його прізвище. От він сказав: українці, <laughs> беріть під контроль Балтійське море, ви це вмієте робити. Я кажу, слухайте, ну і ви ж маєте щось зробити, там Балтійське море все ж таки до вас дещо ближче. Але сама концепція і сама ідея, що Україна стає глобальною державою, мені справді дуже подобається. А, але водночас зрозуміло, яка зараз іде війна. Удари України відбуваються в такі вузлові точки, які мають... Я тут, а, з вашого дозволу, таку алегорію зараз нагадаю. Нещодавно на Росії впав транспортний літак Ан двадцять два, Антей. Добре нам відомий. От, і для мене це така алегорія. Машина стара, Росія теж стара. Машина велика, просто величезна. Росія величезна. От машина, яка справляє враження дуже потужної, такої величезного, потужного монстра. І от він на очах у всіх просто переламався навпіл. Це називається втома матеріалу, втома металу. Він просто зламав, зламався навпіл. Я розумію логіку цих точкових ударів. Вони мають призвести до того, що е, конструкція цієї російської економіки і, е, і російського війська, е, вона зламається. Але біда в тому, що москалі застосовують ту ж саму тактику по відношенню до України. Удари по півдню – це удари інфраструктурні, так? Одеська область, інфраструктурні удари, а, які, які впливають на нашу з вами логістику. Це десь телефон, мабуть, телефонує. Не зважайте, ми, ми працюємо. А пане Павло, ви тут, ви з нами?
Ні, здається, здається, немає. Ну, тоді я ще трошки буду говорити, а ми Павла Лакійчука підключимо в процесі до цієї розмови. Це удари по інфраструктурі, які мають вплинути на нашу логістику. А удари болючі, але в цій війні зрозуміло, що а, хто більш вправним виявиться в виявленні цих больових точок і буде наносити такі дуже точні удари, той буде отримувати перевагу. А все це, звісно, буде позначатися на цих політичних треках, тому що там певний флюгер працює. Багато іноземних політиків, вони роблять ставку, як в казино, даруйте, будь ласка, на переможців. Ну, як їм здається, на переможців. Тому тут потрібно продовжувати те, що вважається, і те, що вже показало свою результативність і ефективність, щоб насправді зламати цей механізм нинішньої путінської Росії. Багато хто може сказати, що це неможливо, це ж які великі ресурси і все таке інше. І тут знову нам в допомогу історичний досвід. Досвід Першої світової війни, коли Росія просто зламалась, не витримала війни, полки знімалися з фронту буквально, поверталися додому, ну тому що вже пішов цілковитий безлад і дезінтеграція всередині. Ви скажете, що це було давно? Окей, добре, це, це справді було давно, але тоді приклад афганської війни. Величезний ядерний Радянський Союз, який напав на, ну, відносно невелику державу, і своєю культурою, звісно, і з своїм баченням світу, але Радянський Союз також не витримав цієї війни. І в результаті буквально за кілька років е, луснув, що називається. Причому сталося все, все це надзвичайно швидко, неочікувано. Знову ж таки, багато іноземних аналітиків і політиків просто не уявляли собі такої картини світу, де існувала велика радянська імперія, яку Рональд Рейган називав імперією зла, яка, по суті справи, розвалилася у всіх на очах, а, і все це відбулося досить швидко. Шановні, Павло Лакійчук повернувся до нашої розмови. Пане Павле, я тут сказав, що ворог б'є по нашій інфраструктурі. Що ви думаєте, наскільки швидко, наскільки швидко нам вдається ліквідувати ці наслідки ударів, зважаючи на те, що транспортні магістралі для нас дуже важливі з точки зору постачання і логістики?
Ну, дуже важко, дуже важко, і це стосується і транспортних магістралей, і не енергетики. У нас колеги з енергетичних проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» говорять про критичну ситуацію з енергетикою при продовженні ворожих ударів, а вони, очевидно, будуть продовжуватись по ключовим напрямкам. А зараз, якщо взяти Одеський регіон, От ті удари по затоці, по маяках, які зараз відбулися. Багато хто вважає, і розмов багато про те, що намагаються таким чином нам Бесарабію відрізати. Да? Спочатку її енергетично відрізали, відрубали їм світло, потім мости перебили. Зараз ні води, ні світла, ні харчів. Ну, все це доставляється в той чи інший спосіб. Але, ну, хто там знає, це Татарбунарський район, як там, там до того нелегке життя було, а зараз ворог робить нестерпним. Але ж це не ключове. Ключове – це оте путінське «давайте відріжемо Україну від моря». І якщо так, давайте зробимо пояс безпеки на півночі, всі думають одне, давайте відріжемо Україну від моря, думають те, що от зараз вони будуть штурмувати, продовжувати на Херсонщину, Миколаївщину, аж до Пе Ем Ер, не треба сприймати це буквально. В даному випадку Путін говорить, точніше, путінські генерали це реалізують під, як, під, як вогневий контроль. У нас, якщо на Заході там це е, міжнародний е, трафік український, це ну, перше діло люди, е, друге це військові вантажі, і третє це економічні. Да? А е, південний напрямок, наші порти Великої Одеси, е, Дунаю, ну і додайте ще такий сухопутний порт, да, сухопутний е, маршрут через Молдову до Румунії, до Констанци, е, третій. Це наша економіка. Це в один бік ну, агросектор, в інший бік це паливо-мастильні матеріали, бензин тощо. І, ну, власне, все, що ми можемо виробити і все, що ми отримуємо, через це ми отримуємо.
Пане Павле, це, це завжди
І от ті удари по мостам, це ж з того, з тої серії.
зрозуміло, зрозуміло. Знаєте, я сьогодні е, вивчав оцінку е, людей на місці е, і оцінка того, як ми протидіємо, наприклад, російським шахедам гераням. І, на жаль, тут можна зробити висновок, що багато чого не зроблено. А росіяни розгулялися буквально цими ударними дронами. Оця величезна біда, що вони нам палять країну, в тому числі і, ну, достатньо примітивними, як вважалося на початку цієї війни, вважалося, так, безпілотниками. Зрештою, ми знайдемо спосіб побороти хоча б цю проблему, чи, скажу так, мінімізувати її правильною організацією протидії.
Ну, власне, от те, що ви кажете, якраз і є ключем до всього, всього цього. Коли е, Ну, ми, звісно, на, на таке, на найстрашнішому наголошуємо. От кажемо, балістика ворожа, і вона не збивається, що робити? Треба нам більше патріотів. Так, це так. Але основна, основний збиток за статистикою наносять якраз ті відносно прості, вони вдосконалюються, ті ж шахеди. Сьогодні на залізниці удар теж шахедами був. Насправді, і це вже не вперше, коли атакують ешелони шахеди, тобто вони вже керовані, але і це не важливо. Важливо те, що їх велика кількість. А боротися з ними насправді потрібні простіші засоби, ніж е, для знищення тих же балістичних ракет. І, на жаль, е, достатньої уваги ми не приділяємо. Так, з'являється теза там, о, зараз у нас ми все з антишахедними дронами закриємо. Не закриємо ми все антишахедними дронами. По-перше, це треба собі е, чесно визнавати. Е, По-друге, е, це знову ми трішки кафтан. Люди – ключ. Люди на фронті головне, люди в протиповітряній обороні головне. Коли укомплектованість підрозділів повітряних сил зенітно-ракетних, ну, десь п'ятдесят відсотків складає, а це ж тиловики. Це ж тиловики, це ж не на фронті, це ж в тилу, да? От, вони в, в останню чергу.
Пане Павле, маємо завершувати. Маємо завершувати. Тут єдине, що мені здається, логічно зробити висновок, що в цій війні на міцність структур, так, ми маємо мінімізувати, максимально мінімізувати вплив російських ударних безпілотників. З балістикою, звісно, з крилатими ракетами окремо треба розбиратися, тут багато залежить не від нас. Але те, що мінімізувати вплив цих російських шахедів і гераній, ми просто зобов'язані. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», з нами був на зв'язку. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.